Всім привіт, друзі! Багато хто з вас запитує в мене дуже часто, що таке послуга автомобіль непідготовлений. Тобто, коли він приїжджає з Європи, я хочу вам показати на прикладі Зафіри, що означає непідготовлений. Тобто, це автомобіль, який ми купуємо в Європі. І я, наприклад, в даний момент склалася так ситуація, що в мене немає часу і трішки не вистачає фінансів, щоб підготувати цей автомобіль. Ну, найголовніше, не вистачає часу. Тому що багато автомобілів куплено, треба робити роботу. Я хочу віддати її заробітком, наприклад, 300, 300, там, 350, 250 доларів. Що означає непідготовлена? Багато хто з вас запитує. По-перше, непідготовлена – це розмитнений автомобіль. Тобто автомобіль розмитнений, який приїхав в Україну, йому залишається зробити сертифікат і підготовчі роботи. Наприклад, по Зафірі. Які підготовчі роботи очікують по Зафірі? Можна пофарбувати капот або спробувати його сполірувати. Думаю, що тут треба буде перелаковувати. Не знаю, хтось або щось тут розлив, або просто стирав якісь написи і от зробив таку проблему з капотом. Поліровка капота. Поліровка або фарбування капота. Це ті роботи, які потрібні по Зафірі. Далі. Поліз лаку тут на бампері. Можете робити, можете не робити. Це не на швидкість ніяк прямо не впливає. Далі є невеликі моменти по ходовій, по автомобілю. Треба усунути невеликі моменти по ходовій. Треба прибрати салон. Тут, наприклад, коври постелити треба, так? Треба прибрати, попилисосити, помити. Тобто машина не брудна сильно. Ну, вони бувають і сильно брудні приїжджають, і не сильно брудні. Не відкривається оця дверка. Багажник гарний, пилисос просто, 7 місць Зафіра, семимісна. 1,8 бензин. Поличка присутня. Тут салон адекватний, ну просто хімка, скажімо, така. Або робити хімку я би не робив. Якщо автомобіль поїде в село десь кататися, то та хімка її вистачить рівно на місяць, не більше. Салон гарний, адекватний. Зробити карту по автомобілю, щоб, точніше двері, щоб відкривалися. Зробити ТО, поміняти масла, фільтра, подивитися до датчиків, подивитися до підтікань. От. Далі, або фарбувати, або не фарбувати капот, або фарбувати, або не фарбувати цей, і подивитися до ходової частини. Тобто підготовку ви берете на себе. Автомобіль розмитнений, вам потрібно, от, наприклад, по цій Зафірі. Я віддаю для клієнта цей автомобіль за 5400 доларів. Це Зафіра 2006 року, але розмитнилась вона п'ятим. Що вона має в комплектації? Передній парктрон, задній парктрон, атермальне лобове скло, дуже класно літом. Притонований задній ряд, має 4 склопідйомники. Всі працюють, круїз-контроль, мультикермо, до речі, має 155 пробігу. Дуже маленький пробіг, хоча й п'ятим роком розмитнилася, але руль, кермо точніше, класне, має Клімат-контроль. Робочий стояночний тормоз. 7 місць має автомобіль. Така зафірка. Задній парктрон. От, і вона коштує 5400. Що людині треба буде зробити? $50 підфарбувати кутик бампера. $80, так як тут без підготовки, просто фарба капота, $80. Нехай там $200 буде ходова, масла, фільтра, це все зробити. І 50 баксів помити, почистити салон. Нехай ще там залишимо $50. Ну, це вже максимум з замком, з усім решта зробити оцю дверку з роботою майстра. Все. Далі автомобіль ви маєте в гарний бюджет. Тобто, якби я ці всі роботи робив, би я би просто їх доробив би, але поставив би автомобіль, наприклад, за ціною вже 6200, тому що я би вклав би ще там $350, тобто фарба туди-сюди, оці всі моменти поробив би і продавав би за такий бюджет. Тому так, от відповідь вам на питання, що таке автомобіль без підготовки. Тобто вони всі будуть розмитнені, вони всі будуть доставлені в Україну, вам залишиться тільки зробити сертифікат, вам залишиться тільки по автомобілю зробити ТО, ну, звичайні підготовчі роботи, якийсь там ремонт невеликий ходової, але ви будете мати автомобіль дешевше десь на $400 від того, скільки він міг би продаватися. І цей автомобіль насправді дуже в гарному стані. Якщо тут зробити полірування, тут 6 подушок, до речі, airbag, зробити тут полірування, підготовити салон, вона буде виглядати, ну, зовсім не на 2005 рік, буде дуже класний автомобільчик. Тому ось так, зчеплення тут нормальне. Звичайно, не можна дати гарантії на цей автомобіль, що тут якась буде там ситуація суперсходовою, але вона без корозії, без рижиків, без такої іржи якоїсь, нема на ній ніде. Можливо, там десь по днищу щось, можливо, проблискує, тому що насправді не може бути 2005 рік. Але ні двері, ні арки, ні карти, точніше карти, ні з дверей, нічого абсолютно не поржавіло. Автомобіль в адекватному стані. Тому, друзі, якщо вам цікаво, я скидаю і пишу автомобіль без підготовки, то вам має бути цікавіше трішки його купити, так як ви можете на цьому всьому зекономити. Ну, або ви можете сказати: Степан, ти, ото тобі завдаток, ото тобі гроші, дороби мені, будь ласка, все, що я хочу. Дуже часто такі випадки бувають. Яскравий приклад, буквально недавно ви бачили, синє Кліо в мене було в продажі. 1,2 бензин. Ми там поміняли ГРМ, подивились до ходової частини, тобто зробили все, що хотів замовник, і автомобіль поїхав щасливо до свого нового власника в місто Львів. ГРМ масла ми замінили, водяну помпу ми замінили, антифриз ми замінили. Ну, все, що треба було. Ну, ще, можливо, я йому сказав на наступне ТО поміняти свічки. От і все. І людина буде кататися. Тому так, Зафірка сьогодні їде в Одесу.
Отак. Бажаємо новим власникам гарно користувати, кататися. Думаю, що автомобіль буде приносити задоволення. Підремонтується ходова, і вона буде кататися ще довго і довго і нудно.